Мої вітання в ефірі новини міської інформаційної служби, у студії Яна Касіна. Останні події в місті в матеріалах наших кореспондентів сьогодні у випуску. Дніпродзержинськ гучно відсвяткував День металурга. Мешканці правобережної частини міста зустрілися з народним депутатом України Олегом Царьовим. В міському парку культури та відпочинку відкрилася незвичайна дискотека для людей поважного віку. Гвіздки б робити з цих людей, міцніше не було б у світі гвіздків. Вислів про найпростіший будівельний матеріал в алегорії Миколи Тихонова сьогодні якнайкраще характеризує людей такої складної професії, як металург. В нашому місті металургія – одна з найрозвинутіших галузей, а кожна друга дніпродзержинська сім'я так чи інакше пов'язана з нею. На найбільшому підприємстві міста Дніпровський металургійний комбінат сьогодні працює близько 15 тисяч людей. І 13 липня на площі Дзержинського вони відзначили своє професійне свято. На святі металурга була і наша кореспондент Анастасія Васильєва.
Кожний рік керівництво міста та підприємства влаштовують для своїх працівників на площі Дзержинського гучне свято. Адже кому, як не їм, знати, скільки життєвих сил металурги віддають рідному виробництву задля покращення життя в місті.
Металлург – это очень серьезная профессия. Я не видел ни одного человека, который пожалел бы о том факте, что посвятил свою жизнь делу металлургии. Черной, цветной, какая разница. Это настоящая мужская профессия. Может быть, и женская в том числе, но это профессия людей с сильным характером. Настоящее дело жизни, на которую жизнь, наверное, потратить не жалко. Вот что для меня профессия и работа в металлургии.
Слово «металлург» у нас образ рабочего человека, который щедро наделен отвагой и трудолюбием. Безусловно, эти качества присущи нашим славным металлургам. Прежде всего, я хочу пожелать им действительно железного здоровья, выдержки, терпения и вообще счастья, удачи и благополучия.
Они прошли сквозь реформы, перестройки и выдержали в этой борьбе. Сегодня металлургия – это фундамент Днепропетровской области. И мы гордимся вами. Мы сделаем все для того, чтобы у металлургов было хорошее настроение, чтобы у них были мировые зарплаты.
Цього року на площі Дзержинського було насправді багато людей. Тут пліч-опліч стояли молоді металурги-початківці і вже досвідчені ветерани металургійної праці. Один з них – Павло Григорович. Чоловік 46 років пропрацював на ДМКД в механічній секції. Каже, на виробництві завжди подобалося.
Когда я кончил училище ремесленное, меня туда направили. И я там С 54 года. И я от кузнеца дошел до начальника цеха. Рос, мастер, теплотехник, старший мастер и начальник. На пенсию ушел начальником цеха. В этом заводе сколько людей работает, все довольны заводом нашим ДМК. Все довольны.
Любим свой завод.
И любим завод до всего.
На святі Павло Григорович зустрів своїх колишніх колег. Жінки в один голос кажуть, що завод – це живий організм. За радянських часів заводчанам настільки довіряли, що піонервожаті в літніх таборах були саме з ДМКД.
Пришла на завод в 68 году, и отработать сколько. Конечно, важную роль. Тем более сейчас это самый престижный завод, самое, как бы сказать, кормилец наш. <laughs> Успехов и благополучия. И самое главное, мирного неба.
День металурга – свято, яке по праву можна назвати другим днем міста. Щоденно ці люди демонструють свою працелюбність, відданість та любов до такої важкої справи. Традиційно зі сцени їх вітають зірки українські та міжнародного класу. Цього року гостями нашого міста стали учасники таких талант-шоу, як «Ікс-фактор», «Україна має талант» та «Танцюють всі». Вони хоч і не мають досвіду роботи на металургійному виробництві, проте деякі труднощі розуміють.
Адская профессия, ужасно сложная. Где-то, может быть, по физическому труду она сходна с нашей отраслью. Потому что мы тоже 6-8 часов в день занимаемся в поту, как бы и в крови, добиваемся каких-то результатов. И это все делается не один день. И профессия эта, я думаю, что не одна из самых легких, а одна из самых сложных.
Хочется пожелать, чтобы, стоя возле мартеновской печи, не было усталости в этих руках и ногах, потому что мы надеемся на этих людей. И ну, наше будущее зависит от них, поэтому им здоровья, им благополучия, им материального достатка, потому что это важно.
Мені хотілося просто подякувати все. Будемо благодарити.
Ведучим цьогорічного концерту став відомий телеведучий Максим Неліпа. Незважаючи на свій зірковий статус, Максим полюбляє працювати вдома з технікою, тож професія металурга йому дещо близька.
Я, во-первых, по образованию инженер-приборостроитель и до сих пор люблю, так сказать, когда нету концертов, на даче что-нибудь сварочным аппаратом поварить. Дома есть фрезерный, токарный станочек небольшой. Поэтому приблизительное понимание имею. Нужно иметь какую-то внутреннюю мощь, чтобы металл расплавить, а потом сделать из него что-то. То, что является, ну, на сегодняшний день самым крепким, подается в конечном итоге рукам металлурга Самые сильные руки и вот дух уверен.
Та по-справжньому зірковим гостем на сцені став Діма Білан. Поп-співак в нашому місті вперше відпрацював на 100% і сам був приємно вражений дніпродзержинською енергією, відкритістю та щирістю.
Я просто считаю, что на самом деле на Земле, на планете Земля не так много профессий, на которых держится вообще и много, много чего держится. Вот, потому что это фундаментальная на самом деле наука, и металл, это вообще ископаемые. И День металлурга, мне кажется, это такой важный праздник. Наверное, сил моральных, вот, в любой профессии они нужны. Ну, конечно, здоровья. Ну и ярких, счастливых дней.
Завершилося свято традиційним феєрверком. Анастасія Васильєва, Юрій Даницький. Новини міської інформаційної служби.
Народний депутат України Олег Царьов, який нещодавно відкрив Дніпродзержинську громадську приймальню, не лише приймає виборців свого округу, але й сам їх відвідує безпосередньо на подвір'ях. Днями в рамках робочого візиту нардеп зустрівся з жителями вулиць Ніколенко, Костромський, Скаліка та Горького. Подробиці сходів знають наші кореспонденти.
Візит народного депутата України Олега Царьова до мешканців одного з подвір'їв по вулиці Костромській став для людей визначною подією. Тут зібралися не лише мешканці будинків, але й жителі сусідніх дворів. Наприклад, Валерій прийшов сюди з вулиці Бойко, розповів нардепу про проблему свого будинку, який, на думку чоловіка, під реальною загрозою.
Все дома на Бойко, они все подсевшие. Нас постоянно вставляют в капитальный ремонт, но, как мне сказали, денег нету. Я ходил к Пидгурскому, обращался на прямую линию к Вилкулу. Ну вот я пришел, узнал, что Царев. Ну, Царева я знаю, ну как, по телевизору. Ну, говорят, что нормальный мужчина. Я вот решил обратиться, нам надо 5 тысяч на подъезд. Чего? Денег, гривен, всего лишь гривен.
В будинку Лідії Сергіївни проблеми менші, ніж у Валерія, проте також наболілі. Жінка жалкує, що ще нічого не знає про нардепа Олега Царьова, проте можливість розказати про наболіле жінка не могла втратити.
Дело в том, что у нас он дерево уже падает. Вот ездит с детками на колясочке. А я из балкона предупреждаю: не ходите сюда. А это самое, а дома уже какие у нас страшные, а трубы какие страшные. Потом двери, вот никак не могут поставить двери железные. Вот. А это у подъездах ремонт. Я уже выбегала, то нам ремонт сделали. Я в первом подъезде живу, у нас уже ремонт сделали. Ну так что же вы сделали? Не до конца.
Загалом на зустріч з Олегом Царьовим прийшло чимало людей. Кожен намагався розказати про свої проблеми і зробити це голосніше за іншого. Тож періодично емоційне загострення присутніх доводилося стримувати. Не за власні проблеми, а за місто загалом переймалася під час зустрічі Надія Андріївна з вулиці Ніжинська.
Наш город Днепродзержинск жил за ДМК. Что сейчас станет от этого ДМК, если ДМК продано? Город пропал. Я прошу, чтобы город жил за ДМК. Как он жил, так и живет. Один завод, который спасает. А он поможет.
Під час зустрічі по вулиці Горького люди найбільше скаржилися на стихійне звалище, яке багато років знаходиться за подвір'ям, а також на кинутий гуртожиток, в якому, за словами людей, постійно збираються асоціальні люди. Олег Царьов, вислухавши усі скарги людей, визначив коло проблем, які потребують вирішення.
Я как народный депутат в первую очередь сосредоточил свою деятельность на привлечении больших денег и на решение крупных проблем в городе Днепродзержинске. Это вода, которая вот здесь, вот Романково. Я думаю, мы решим эту проблему. Не в этом году, в этом году мы делаем проект, в следующем году решим точно. Это дороги, и мы уже получили от губернатора помощь, получили деньги, улицу Скаликова сделаем. Будем вместе с городскими властями, вместе с депутатами всех уровней решать эти вопросы.
Загалом же нардеп відзначив емоційність дніпродзержинців та гарантував допомогу не лише на місцевому, але й державному рівні.
Танцюють усі. 15 липня в міському парку культури та відпочинку відкрилася незвичайна дискотека. Особливість її у тому, що сюди приходить молодь, якій за паспортом набагато більше 30 років, а в душі 18. Досвідчені жінки та чоловіки, вдягнені в своє найкраще вбрання, завзято витанцьовували під вітчизняні хіти 60-х, 80-х років та акомпанемент духового оркестру. Відвідувачі парку з подивом спостерігали за тим, що відбувається, а деякі із задоволенням приєднувались до танцювального буму. Була серед них і наш кореспондент Анастасія Васильєва.
Вальс, ламбада, шейк, твіст та рок-н-рол. Цим дорослим на перший погляд людям знайомі майже усі танцювальні напрямки. Свого часу на танцювальному полі вони проводили майже увесь свій вільний час. Саме там відбувалися перші знайомства та романтичні поцілунки. Олексію 66 років. Вперше пішов на танці, коли повернувся з армії, а це більше 40 років тому. Відтоді чоловік не мислить свого життя без руху. Каже, і задоволення, і корисно для здоров'я.
Я люблю двигаться для того, чтобы отложения солей не было. Чем больше двигаешься, тем дольше живешь. Знакомство с ребятами, с друзьями, с девчатами, с школьными товарищами, со всеми, сослуживцами. Вот так оно и шло. Отдыхали, все, гуляли, как положено.
Олексій каже, що за 2 години танців може перепочити не більше трьох разів. Сьогоднішня молодь може позаздрити енергії та майстерності цих людей. Своїми запальними танцями вони надихнули згадати роки юності та своє танцювальне минуле навіть організаторів заходу, а саме начальника управління прав споживачів, очільника фонду «Патріот» та першого заступника міського голови Костянтина Гузенко.
Признаюсь честно, мне необходимо учиться так танцевать, но как учатся они. По 65 лет стажа танцевального. Это хорошо. Идея сама возникла из глубины наших самых почитаемых и уважаемых жителей города, с наших пенсионеров и ветеранов. Идея полностью поддержана властями. Однозначно, начиная с сегодняшнего дня, каждое воскресенье здесь постоянно будут проводиться данные мероприятия.
Під час дискотеки для присутніх проводилися конкурси типу «Танцювальний марафон», в якому переможці отримали приємні подарунки. Крім того, танцюристи з досвідом більш ніж 40 років продемонстрували і свої вокальні таланти, заспівавши пісні своєї молодості. По завершенню дискотеки у кожного емоції, як кажуть, били через край.
Я часто ходила. Каждую субботу и воскресенье ходила. Во дворец строителей ходили мы, во дворец Горького ходили. В общем, во многие. И в Химика. У нас была ведущая, как и сегодня была. И тоже игры, танцы, ну, в общем.
Вдосталь натанцювавшись, люди відправилися до найближчого кафе, де для них організували невеликий фуршет, головною стравою якого були вареники з картоплею, м'ясом та сиром, і як додаток баштанові для підняття настрою.
Існує одна професія, без якої сьогодні не зможе обійтися жодне підприємство – це бухгалтер. З 2004 року, згідно указу президента України, 16 липня вважається офіційним днем бухгалтера. Від людей цієї відповідальної професії залежить ефективна робота будь-якого підприємства. На перший погляд, дуже жіноча професія. Але ні для кого не секрет, скільки терпіння, посидючості та скрупульозності вона вимагає.
Головна бухгалтерія публічного акціонерного товариства «Дніпровський меткомбінат» – це великий згуртований колектив, який трудиться на благо комбінату. Керувати великим колективом – непросте завдання, але з нею відмінно справляється головний бухгалтер комбінату Олена Шестак. Допомагають їй у цій нелегкій справі заступники Ольга Шагієва та Тетяна Єлізарова, а також начальники бюро. Кожен з них виконує свою роботу сумлінно і відповідально. Кущове облікове бюро агломераційного цеху номер 2 складається з чотирьох прекрасних жінок, які вправно ведуть облік залізнорудної сировини для отримання чавуну та сталі.
Так как наше производство стоит источником на комбинате, наш агломерат, поэтому все сырье, которое поступает, все топливо, которое идет, оно проходит через нас.
Тому бухгалтеру потрібно бути пильним, відповідальним і до того ж товариським. За словами начальника облікового бюро Анни Карпенко, персонал агломераційного цеху та бухгалтерії – це один дружній колектив.
Хочется отметить, что нам помогают цеховые работники, с которыми мы непосредственно связаны в работе. Мои девочки, которые составляют мне очень надежный тыл. Наталья Николаевна, которая мой учитель, мой наставник в этой работе.
Професія бухгалтера вимагає проникливості, інтуїції і безперервного навчання. І тільки впевненість і відповідальність забезпечують прийняти найбільш раціональне рішення. Це фахівець, який володіє знаннями специфіки виробництва в області економіки, податкового законодавства, міжнародних стандартів бухгалтерського обліку та фінансової звітності.
В кубе стропильного производства у меня 14 человек. То есть у нас в куб входит цех отгрузки непрерывно литой заготовки, цех ремонта металлургических печей, цех обжига, огнеупорно-известковый цех и конвертерный.
Бухгалтер сьогодні – це економічно грамотна людина з вищою освітою, що знає комп'ютер, сучасне законодавство та володіє дипломатичністю.
Практически первичные документы предоставляет нам цех. Вот, поэтому они должны нам предоставить их правильно оформленными. И вот когда у них это что-то не получается, они к нам приходят за помощью, поэтому мы им должны сразу рассказать, как надо правильно записать.
У бухгалтерському обліку з'єднані логіка і точність, оскільки завдання бухгалтера – не допустити порушення законів. І за цифрами вони бачать набагато більше, ніж звичайна людина.
За этой цифрой мы видим полностью работу конвертерного цеха. Мы видим, как сработал конвертерный цех, допустим, за месяц. Видим, сколько они произвели стали, как это повлияло им на заработную плату.
Зараз перед бухгалтерами стоїть непросте завдання трансформації звітності та обліку за міжнародними стандартами. Причина не тільки вимоги законодавства, а й те, що звітність хочуть бачити потенційні і іноземні інвестори, контрагенти, банки або інші фінансові установи. Слід зазначити, що одним бухгалтерам з цим не впоратися. Необхідне порозуміння, допомога та участь у цьому процесі усіх без винятку служб, а також керівництва комбінату. В даний час розробляється облікова політика, яка стане обов'язковою для всіх підприємств групи корпорацій ІСД, вже починаючи з 1 січня 2013 року.
12 липня під час проведення оперативно-розшукових заходів у Дніпродзержинську в рамках операції «МАК-2012» було отримано та перевірено інформацію стосовно мешканця нашого міста, який займався вирощуванням та вживанням наркотичної рослини коноплі. Про подробиці розслідування цієї справи дізнавалася наша знімальна група.
Жителі однієї з вулиць Баглійського району вже тривалий час спостерігають, як на подвір'ї їхнього будинку спокійно підростала справжня конопля. При проведенні обшуку в одного з мешканців будинку був виявлений неабиякий посів у кількості 182 кущі, а також прилад для куріння марихуани.
На данный момент решается вопрос о возбуждении в отношении данного лица уголовного дела в порядке статьи 110 Уголовного кодекса Украины.
Это незаконный посев, выращивание наркосодержащих растений конопля мак.
На даний момент цей чоловік знаходиться під підпискою про невиїзд. Раніше громадянин К був засуджений за тяжкий злочин на 7 років і тільки у 2011 році звільнився. Проте на шлях виправлення він не став і продовжив злочинну діяльність. На даний момент чоловікові загрожує від 3 до 7 років позбавлення волі. А скільки саме підозрюваному доведеться заплатити за свій злочин, залежить від деяких обставин.
О том, что она 3 метра, это не есть показатель. Да, есть показатель, ну, от ее сорта, как она выращивается, как он за ней ухаживал, как он ее пропалывал, как он ее подрывал, культивировал. Сегодня данные вещдоки будут направлены в исследовательский центр города Днепропетровска. Через несколько дней мы получим справочку и уже тогда конкретно будем знать вес и все остальное.
Капітан Попов попереджає, що навіть невеличка кількість наркотичної речовини карається за законом. До 5 грамів – це адміністративне правопорушення, а якщо мати при собі більше марихуани, за її зберігання вже можна потрапити і за грати.
Напередодні свята працівників металургійної і гірничодобувної промисловості на стадіоні «Металург» у першому матчі нового футбольного сезону зустрілися команди «Сталь» і «Украгроком» з Кіровоградської області.
Перед початком зустрічі капітани команд Максим Каленчук і Сергій Пономаренко підняли національний прапор. Гра почалася з удару по воротах гостей, який наніс Станіслав Куліш. Здавалося, що дніпродзержинці піднесли цього дня дарунок любителям футболу у вигляді перемоги. Але, на жаль, перша ж атака хліборобів вже на шостій хвилині зустрічі виявилася голевою. Євгеній Фальковський скористався неузгодженими діями центральних захисників «Сталі», реалізувавши вихід один на один. До кінця зустрічі цей рахунок так і не змінився. Хоча, коли йшла остання четверта додана хвилина зустрічі, дніпродзержинці все-таки забили у відповідь гол. Але головний арбітр матчу Каліта з Миколаєва із незрозумілих причин гол не зарахував. Хоча при відеоперегляді після гри можна чітко бачити, що порушення правил з боку наших футболістів не було. Отже, сезон суддівських ляпів стартував.
І наостанок, як завжди, про погоду на найближчу добу. За прогнозами синоптиків, у вівторок очікується мінлива хмарність. Можливий невеликий дощ. Вдень термометри покажуть плюс 25, вночі до 22 градусів вище нуля. Вітер північного напрямку 3-6 метри за секунду.
Такими були новини першого робочого дня тижня. У студії працювала Яна Касіна. Побачимося завтра в цей же час.